По мережі побігли чергові радісні очікування, підживлені головним блогером країни. Ось-ось, зараз ще трохи, укотре вже. Звісно, всі втомилися і всім давно хочеться, але для Москви не залишилося добрих виходів. Зупиняться зараз, санкції зніматимуть ще кілька років, тобто економіці легше не стане. Плюс виникнуть питання в суспільства, а що це було і навіщо, власне? Адже регіони вже балансують на межі дефолту, доводиться урізати виплати найманцям і вагітним школяркам. Втім, навіть захопи вони Україну, легше б не стало. У них немає ресурсів для відновлення та реінтеграції такої території, ще й з нелояльним населенням. Вони вже не в змозі утримувати навіть захоплене, що як не можна краще ілюструє донецьке гуано в пакетиках. Кремлівський розрахунок, схоже, був проскочити на тоненького, поки ціни на нафту високі. Не зрослося, залишається тільки далі воювати, поки не впадуть. Може, не настільки активно, але й не зупинятись. Та й з нашого боку, хіба не бриті та винахідливі отримали гарантію, що їх не будуть наздоганяти за всі художества, які вони тут витворяли під час війни? І йдеться не лише про низькопробний тиринг фінансової та іншої допомоги і низькохудожнє потужне гундосіння, а й про художества Т Ц К, сліпоглухість поліції впереміж із художествами на мобільних блокпостах, про Бучу, Марік, Ізюм, Попасну, Бахмут, Сєвєродонецьк. Це не ми злі, ми просто записуємо те, що ви витворяєте. У них залишається варіант виборів без скасування воєнного стану. Так, це проти законів, але хто ж на них озирається? Адже це для ворогів закон, а для себе закон на ім'я Володимир Санич. Тоді так, коли поруч із видачею бюлетенів сидітиме і мило усміхатиметься умовний дядько воєнком, можна буде домалювати скільки треба. На тлі пацифічних очікувань виліз злобний кремлівський алкогном і відкрито заявив те, що в Кремлі тихо думають, тримаючи дулю в кишені. Їм потрібна лише перемога з усіма відомими умовами. Тож, найімовірніше, підсумком майбутнього будапештського поїдання гуляшу стане рядок із дитячої пісеньки «Йому три короба навреш і робиш з ним що хош». Хочеться помилитися. Дуже хочеться. Отже, тунель над Беринговою протокою так і залишиться красивими міжгалактичними нью-васюками. Траплялася навіть англомовна картинка, де траса мала б проходити через Якутськ і далі по місцях, де є лише зимники та одна дорога. Ага, через ту Лену, де в Якутську міст будують, точніше все збираються вже півстоліття як. А як вони далі тягнутимуть трасу? Ця казка, схоже, була продана Трампу під соусом освоєння Томторського родовища, куди вже двічі намагалися прокласти дорогу, але грошей у нацпроєктах і цільових фондах щоразу катастрофічно бракувало. Картинка траси якраз проходить через нього. Ну а те, що Камчатка разом із Чукоткою розташовані рівненько на лінії Тихоокеанського вогняного пояса з усіма витікаючими сейсмоактивностями, залишимо для розумових вправ Ілона Маска, якого збираються залучити до створення цього потьомкінського села. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Пропоную гру.
Знайди на фото в цих двох звітніх роликах фоном іноземних шпигунів. Річ у тім, що цього тижня раптом активізувалися журналісти всіх мастей. Ні, не подумайте нічого поганого. Журналісти з марафону музеєм діда не цікавляться, бо їм потім бубочку доведеться прославляти з нового місця роботи. Та й взагалі, не по феншую про реальних волонтерів розповідати. Там ще не всі супутники розхвалені, тож довелось підсуетитись іноземним ЗМІ. У підсумку музей відвідали гості з Канади, Польщі, Франції, Німеччини і, що навіть трохи дивно, Великої Британії. Ви могли бачити ці репортажі у своїх телевізорах, якщо живете в одній з цих країн. Чому раптом такий інтерес, спитаєте ви? І це гарне питання, точну відповідь на яке я поки не знаю. Але чомусь певен, що вона десь між передачею нам американських топорів, прольотами невідомих БПЛА над Європою та обіцянкою бубочки влаштувати Москві блекаут. А ще сюди вплітається тема якихось особистих гарантій Трампа пів сьомому, які ніким і ніде не озвучені, але чутки активно повзають інтернетом. Чутки, що з них узяти? Та дід не дуже любить показуватись у телевізорі, більше надає перевагу появам на нулі серед своїх. Тож мідні труби його не розхолодили, і він продовжив керувати вкладеннями ваших донатів у перемогу. А саме, прийшли ті п'ятнадцять вебаст, які ми оплатили раніше, і вже поїхали на нуль. Частину забрали самі бійці, частина рушила самохідом. сорок п'ять дуйок хлопці отримали від нас цього сезону вже. А ми продовжуємо шукати донати на двигун для Ніссана і, власне, сам двигун, бо навіть за вісімдесят плюс тисяч гривень пропонують абсолютне барахло, здатне довести себе до СТО і там оселитися. Нами укомплектовано за стандартами США відправлено на нуль тридцять п'ять аптечок. У кожній аптеці по чотири турнікети. За стандартами має бути два, але реальність регулярно вносить корективи в стандарти. Хлопцям потрібна мівіна або донати на неї. Переміщень багато, готувати ніколи. Пришлете діду на ен пе. Контакти завжди лежать у Т Г-каналі в закріпленому коментарі. Або давайте ще закину в спільноту. Ще дві бригади отримали від нас ліс, дошку і колоди. Одна бригада отримала близько дев'яти кубів дошки, друга – п'ять кубів колод. І ще важливе. Міняємо шахеда на пікап. Дід знайшов шахеда, розмінував, і тепер міняємо його на пікап. Він майже цілий, шахед маю на увазі, крім електроніки. Електроніку вилучили члени клубу з вивчення електроніки з шахедів. Розповім ще одну історію, дуже показову, але без висновків, попереджаю відразу. В одному прифронтовому місті сталася біда. Після нальоту шахедів на невеликому, але дуже важливому підприємстві з'явилося вісім поранених людей. Двоє тяжкі, вони ще й фахівці високого класу, але факт у тому, що вони насамперед люди. Швидка їхати відмовилась, бо атака ще тривала. Де Ес Ен Ес не просто відмовились їхати, а ще й перешкоджали проїзду волонтерів. Після тривалих умовлянь, а там, нагадаю, вісім постраждалих, з них двоє тяжкі, кілька співробітників швидкої погодилися виїхати, але дорогою передумали. Остаточно. Ну там начальство заборонило, чи дітей із садка забрати. Не суттєво.
Де Ес Ен Ес відмовлялися пропустити волонтерів на місце події. Після нетривалого з'ясування стосунків між Де Ес Ен Ес і дівчатами-волонтерками рятувальникам довелося шукати туман, щоб сховатися там, а волонтеркам вдалося врятувати всіх вісьмох постраждалих і доставити їх у лікарні цього не дуже великого містечка. Підсумок. Жодного імені не названо, жодної військової таємниці не видано. Правда ж, товаришу майоре?
Бажаю здоров'я від бійців п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади Сил безпілотних систем. Дякуємо діду, дякуємо пані Томі, дякуємо Леночці, дякуємо усій спільноті е, шалених їжаків, е, громадській організації «Відлуння», нудному Пенсу та його хунтуберам за постійні збори і допомогу Збройним силам не словом, а ділом. Отримали від вас дизельну теплову пушку для опалення одного з місць дислокації особового складу, що наразі виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Дякуючи вам, якщо ви це дивитесь, і вам, пані Томочко, і вашій команді, хлопцям буде тепло. Так що дякуємо вам за це маленьке диво. І хочемо попросити лишатися міцним тилом у всіх проявах цього слова. Заздалегідь вдячний, мої любі. Донатьте, донатьте тим, кому вірите, і ми зробимо все можливе, аби зберегти українську державність. Дякуємо дуже. Разом до перемоги. Все буде Україна!
І, мабуть, варто трохи приділити увагу Арестовичу, якщо вже в попередніх тижневиках за нього зайшла мова та не закінчилась. Сам по собі цей жонглер сенсами і визначеннями міг би бути нецікавим, але ми, на жаль, маємо в анамнезі досвід одного такого ж, Ульянова, з товаришами, які мали теорії перебудови всього світу, і шанс, яким сповна скористалися. Оцей шанс і становить головну небезпеку в разі Люсі, бо в нього теж є своя теорія облаштування світу, відхід від цивілізації примусу і підкорення до світлого майбутнього, повного допитливості і креативу. Ну і з традиційним, хто дорогою відлинюватиме чи вбік, того залізною рукою до загального щастя, як заведено загалом. А щоб таке реалізувати, потрібен масштаб. І тут якраз підвернулася ідея імперії, як найменш обмежувальної культурними і етнічними нормами форми поневолення мас. І тут Люся, а хто тут у царі крайній буде? Нікого. То я перший буду. І це не жалюгідні потуги Олександра Григорича всідатись на трон союзної держави. Наш новий герой прагне підкорити три гілки. Залишимо осторонь питання слов'янськості росіян майже цілком, та й значної частини білорусів. Такими дрібницями Люся нехтує від самого початку. І товариші в нього теж є, числом навіть побільше ульяновських. Десь він сам хвалився, що під дахом Апейрона понад шістдесят тисяч людей. І не просто людей, а амбітних і готових заради своїх амбіцій на дії, раз уж дісталися до його школи. І треба ще пам'ятати, що школа – це не лише учні, а й учителі. Там же не один Арестович, там і Дацюк, Баумейстер, Залінін, Хом'як, Чодолума, і навіть певний час там тусувався Щелін. Загалом, як на підбір, спікери Альфи з Фельдманом і чаювання з тістечком у Романенка. А якщо так, то можна підстібнути в цю ж упряжку й інститут майбутнього з їхнім аналітичним і прогностичним апаратом. Тож там маються і свої Бончі Бруєвичі, і Луначарські, і Дзержинські з Бронштейнами.
Радує в усьому цьому тільки те, що варіантів, коли б на Московії знадобився новий цар, не так, щоби з надлишком. Для цього треба обтрусити Московію від Сибіру з Поволжям і Кавказом, прибрати Бульбенхмюрера і якимось чином віддати це все під управління Києву, як найбільш притомному з погляду панів у парусинових костюмах і пробкових шоломах. А поки такий сценарій не проглядається, Люся може й далі пропонувати себе в царі, їсти лобстерів, пити шампанське і плавати, як він це називає, на яхті. Так, звучить вульгарно. Ну, який є цариня-імператриня. Інших, на щастя, у нас немає. І за традицією, коротко пробіжимося по тому, що відбувається за парканом лепрозорію на одній шостій частині суші. У Еф Ен Бе з активів залишилися тільки юані і фізичне золото. Незрозуміло тільки, які ці юані – першого сорту чи другого, конвертовані чи не дуже. І всього там щось близько чотирьох трильйонів, уже навіть заткнути дірку бюджету не вистачить. Хоч ажіотажний попит у світі на золото й може підтримати кислотно-лужний баланс фонду, ні, не бюджету, але ж росіянське золото в багатьох країнах є нон-грата. Це означає, що навіть продаючи золото на хвилі ажіотажу, Москва все одно буде змушена платити додаткову комісію перекупникам за мутні схеми легалізації росіянського золота на світовому ринку. Раніше їм у цьому допомагали Індія, Туреччина, Емірати, Китай і Вірменія з Киргизстаном, серед інших. На цьому тлі загрозою для бюджету стають і тамтешні держгіганти – «Газпром», «Роснафта» і Ер Же Де. Усі як один збиткові. І якщо «Газпром» і «Алроса» вже провели масові звільнення, то Ер Же Де цим займається просто зараз. «Роснафта» на черзі? Аж бо ці монстри сплачують податки в росіянських вітринах Москві та Пітері. Тож бюджети цих держав у державі, якщо й не стануть збитковими, то не дорахуються багатьох сотень мільярдів. А звільнення в Ер Же Де є наслідком обвального падіння вантажу перевезень, не вистачає грошей навіть на зарплати працівникам, а кредити Ер Же Де вже давно отримує тільки після втручання уряду, банки не готові кредитувати цього вічного боржника. А падіння вантажу перевезень є ознакою загального охолодження економіки, такого охолодження, що ненароком можна й опинитися в холодній кімнаті з біркою на нозі. До цього поки, на жаль, ще не дійшло, але все до того йде, що не може не тішити. Ще приємні новини прийшли, що дві третини тамтешніх регіонів показують зростання промислового виробництва менше одного відсотка, тобто фактично спад, якщо прибрати традиційну брехню і приписки. Продовжують зростати лише регіони із сильним ве пе ка або ресурсною базою. Уже двадцять восьми регіонам списують борги через їхню безнадійність. Кількість регіонів, де спостерігаються, тобто вже не приховаєш, проблеми з пальним, упевнено перейшла межу шістдесят штук. Усього їх, здається, вісімдесят три, якщо не рахувати свіжовкрадених. Також на болотах під загрозою зникнення перебувають сто двадцять дев'ять малих міст із загальним населенням три-чотири мільйони осіб, з яких уже мільйон оперативно звалив у пошуках кращої долі. У глухій перді стане ще глухіше. Зате ведмеді з вовками не страждатимуть. І це не якісь ведмежі кути, це і Ленінградська область, і Вологодська.
І тепер щодо безробіття. З одного боку, кількість вакансій зменшилась, що швидше свідчить про те, що промисловості вже не потрібно стільки працівників, виробництва згортаються. А що стосується відсотків безробіття, тут, щоб стати безробітним, теж треба мати певну спритність і везіння, бо кандидатам на виплату допомоги пропонують дві шлак вакансії, а потім підписати контракт на занурення в Донецький чорнозем. Відмовився, статусу безробітного позбавлений. Усе дуже просто, і статистика не страждає. І це не враховуючи хитрощів на кшталт неповної зайнятості, коли зарплата пропорційно зменшується до неробочих днів, звідси не дивні й цифри падіння витрат середньостатистичних у магазинах з тринадцяти-чотирнадцяти відсотків у січні до шести наприкінці липня. І водночас росіянці витратили дванадцять мільярдів фублів за літо на таблетки від діареї і скупили антидепресантів на тринадцять і вісім мільярдів фублів. Понос і депресія, що переходить у понос. І я ж нічого не вигадую, чиста статистика. Тож побажаймо активніше степовому Вавилону якнайшвидше досягти своєї вищої та остаточної форми розвитку у вигляді болотного Карфагена, а нам своє робити. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги України. Доля і ролика, і фронту в ваших донатах, лайках, каментах і репостах. Тож це й буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава ЗСУ!